Мені здається, що дев'ятого січня я також померла разом з ним. Принаймні, якась частина мене так точно. Тому що на тому місці, де постійно поряд зі мною був Вудічка, тепер велетенська порожнеча. Вудіка більше немає. Я знаю, що ви його також любили, тому спробую розповісти про те, що сталося. Відправною точкою стало падіння. Для Вудіка це звична справа, але цього разу щось пішло не так, як завжди. Ми з ним лежали на дивані, дрімали. Я заплющила очі і почула звук падіння. Я його підняла, поцьомала, пожаліла, все як зазвичай. Втім, потім я побачила, що коли він перевертається, йому боляче. Я проколола йому знеболювальне, але все ж таки я вирішила, що потрібно перевірити його внутрішні органи, тому що він міг щось забити, тому записала його на У З Д. Я буду постійно акцентувати увагу на тому, що все було як завжди. Він стрибав на мене, коли я їла, він їв, він грався з іншими котами, тобто все було як завжди, або я вже зараз аналізую і думаю, можливо, воно якось так все наклалося, і через його падіння, можливо, я думала про нього, а треба було, я не знаю. Я понесла його на У З Д, там сказали, що все добре, ну, були нюанси з жовчним міхуром, але це все вирішується. Ну і логічним було, звичайно, здати аналіз крові, тим паче я збиралася провести на початку року котикам чекап, і, ну, нелогічно йти в клініку на У З Д і не зробити аналізи. Я очікувала побачити все, що завгодно, окрім цього.
Ми з Вудькою з ветеринарки, він, ну, дуже сперечається цим походенькам, бо сидить зараз в рюкзачку. Ну, я думаю, ви чуєте. А, насправді, це щось гостре. Це не хроні-, хронічна ниркова недостатність, це щось гостре. І тепер треба крапати, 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 очищати його організм, знімати інтоксикацію. А він такий, звісно, він сьогодні там половину роздер, половину покусав, половину обпісяв. Ну, але якщо це йому допоможе, я сподіваюся, що це йому допоможе, бо я вздьорнусь, то це буде добре.
Декілька разів перепитували лаборантів, декілька разів перевіряли, чи правильні ці аналізи, але показали, що в нього креатинин півтори тисячі. Це, це просто це гігантський показник. Щось гостре.
Це гостра ниркова недостатність. Наступного дня я його повела в клініку, він поводився дуже жваво, він всіх там покусав фантомними зубами, всіх подряпав. Він <laughs> дуже бурно зреагував на місцевого котика, намагався там з ним якісь розборки влаштувати. Ми його прокапали, я пішла з ним додому, він щось побігав квартирою, намагався зняти собі катетер, поїв з апетитом. Потім вже, видно, батарейка сіла, і я його поклала біля себе на диван, ми з ним полежали, він заснув, і я його не стала чіпати, залишила його на дивані і пішла спати. А зранку я його знайшла в ванній, в нього була слина, але я розуміла, що з такими показниками його нудить. Я прокинулась раніше для того, щоб його прокапати, втім, коли ми капалися, я побачила в нього кров. Я дуже сильно злякалася, тому що я думала, можливо, це якась внутрішня кровотеча, почала його е, оглядати і побачила, що в нього на місці, де у нього був клик, у нього ранка. Він, видно, впав вночі і забився. Ну, тобто він розбив собі, розбив собі рот. Вже наступного дня я помітила, що в нього ось ця розкоординація, вона стала ще гіршою. Він е, взагалі не міг ходити. Вже потім я почала це все вивчати і зрозуміла, що от, е, у кого проблеми з, ну, от подібні до Вудіка проблеми, дійсно під час якихось хвороб ситуація загострюється набагато. Тоді я ще не розуміла, що це не просто ранка, він пізніше стало зрозуміло, що він вивихнув щелепу. Тобто він якось так впав, що вивихнув щелепу собі. Йому вправляли її вдома без, без седативного, без нічого, тому що з його показниками нирковими нічого не можна було колоти. Він, він так кричав. Після того, як йому поставили на місце щелепу, він, він з великим апетитом поїв. Йому це складно було, я бачила, ну, в нього все боліло, але, але він поїв, він пив водичку. Мені так його було шкода, я намагалася бути з ним постійно. З його діагнозом а, всі ось ці баночки, пляшечки з рідинами, це були його найкращі друзі, тому що а, нам було важливо його капати, а, було важливо знімати інтоксикацію, було важливо знизити ниркові показники для того, щоб його витягнути. Зранку, ввечері ми капались, Вудічка отримував ліки, які мали допомогти його ниркам працювати. У нього був апетит. Я сподівалася, що ми його витягнемо. Я розуміла, що це не швидкий процес. Все ускладнило те, що у нього з ротиком з'явилися ці проблеми, але і з ними вже знали, що робити, як обробляти, як зробити так, щоб йому було менш болісно. Того вечора він вже ночував в гардеробній. Я йому настелила як <laughs> справжньому королю. В нього було дуже, дуже затишно там. До нього приходили інші котики, вони йому допомагали там освоїтися, плюс їм було цікаво, тому що дійсно там було дуже затишно. Я сподіваюся, що ті дні йому було добре. Він навіть мурчав. Я приходила до нього, говорила, що я його дуже сильно люблю. Він муркав, я його гладила. Ми з ним там ввечері лежали, плюс дуже велика перевага от гардеробної, те, що я могла спостерігати за ним, коли мене не було вдома. Я налаштувала так камеру, і я розуміла, що от він, наприклад, спить, або він там прокинувся, і що він робить, я могла за цим спостерігати. Я знала, що е, там безпечно, він нікуди не залізе, я могла його залишати там. Єдине, що його дуже нервувало, що він е, зачинений в гардеробній, але просто от коли я приходила додому, його відкривала, він не міг спокійно десь знаходитися, він то туди, то сюди, і він дуже сильно падав, я його притримувала, тому я не могла його не зачиняти. А потім, коли черговий раз він йшов в клініку, він нявкнув, і наступне, що я пам'ятаю, це як він лежав на столі і йому проводили реанімацію. Це був тромб. Він вже не дихав, але в нього билося серце. Йому намагалися допомогти, але дев'ятого січня його не стало. Мені складно про це говорити, мені... Я не розумію. Я після того, що сталося, я хотіла... Точніше, не так, я нічого більше не хотіла. Мені, мені складно було жити, мені складно було ходити на роботу. Я не хотіла ні про що мріяти, думати, нічого робити. Я хотіла видалити всі свої блоги. Я, я думала перестати все робити, тому що навіщо, навіщо допомагати тваринам, навіщо це все робити, якщо потім ось так. Я так думала до цього моменту, до моменту, коли сіла монтувати для вас відео, тому що я збагнула, що Вудічка він, він був не таким. Вудічка він робив все, хоча здавалося, що для нього це неможливо. Якщо йому потрібно було кудись залізти, він залізе, навіть попри те, що він ледве передвигається. Якщо йому потрібно було щось зробити, він це зробить, і він навчив мене ніколи не здаватися. Тому що він ніколи не здавався, він завжди все робив. Для нього не було слова «не можу». Він навчив мене постійно посміхатися, і я думаю, йому б не сподобалось те, що я зараз плачу. Він був особливим сонечком, і заради нього я, я повинна бути сильною.